Так. Лічильна комісія готова? Стартуємо. Значить, перше питання про затвердження регламенту роботи Мамаївської сільської ради. Шановні депутати, значить, вам на ваші е, гаджети були кругом вислані е, текст регламенту, який базується на законах України, саме Конституції України, Закону України про місцеве самоврядування, Закону України і інших законів України і е, являється кодифікованим актом, одним із яких є регламент. Є цей регламент, є одним із актів е, правочину, е, діяння кожної сільської ради, кожного органу місцевого самоврядування. Тому, якщо ви уважно прочитали, ознайомилися, маєте заперечення, повнова е, бачення, доповнення, будь ласка, в порядку черги піднімайте руки, будемо слухати, піднімати ту чи іншу статтю, як пропонувалося і що пропонуєте ви. Є? Будь ласка.
У мене є е, е, три пропозиції внесення змін до регламенту Мамаївської сільської ради.
Е, Мар'ян Ярославович, будь ласка, до... Або ні, тобі краще ти до того телефону. Зверху нажміть кнопку.
Ця? Є. Е, в мене є три пропозиції внесення змін до регламенту Мамаївської сільської ради восьмого скликання. Перше – це технічний момент, адже е, по тексту йде не всі абзаци пронумеровані, а йдуть е, крапочки. А пізніше в тексті йде посилання вже на пункти. То, щоб е, якось дійти до єдиного рішення, пропоную всі пункти регламенту пронумерувати. Ну, мається на увазі, щоб не було...
Тобто замість крапочок поставити нумерацію.
Так, якщо там розділ дванадцятий і нижче, тоді дванадцять один, два, три і так далі. Це перший варіант. Другий зміна – це по тексту йде проект порядку денного та проект рішень, інші документи і матеріали з питань, які вносяться на розгляд сесії Ради, доводяться до відома депутатів, як правило, в електронному або друкованому вигляді. По тому проекту, який нам запропонували, було вказано не пізніше, як за три дня до відкриття сесії, а у випадках е, виняткових за двадцять чотири години до відкриття сесії. Я пропоную внести зміну і зазначити, що е, не пізніше, як п'ять днів. Ну, додати ще два дня, щоб депутати мали можливість ознайомитись і детальніше вивчити те питання.
Значить, двадцять чотири години вони мають залишитися, бо є е, сесії, які збираються першочергові чи позачергові, і вони мусять так бути.
Так. Невідкладні.
І, значить, пропозиція три на п'ять.
Так.
Змінити три дні на п'ять. І третя зміна – це е, доповнити розділ шістнадцятий пунктом шістнадцять один. Це розділ шістнадцятий стосується формування порядку денного. Там не вказано ніде, хто може надавати пропозиції щодо включення питань до порядку денного. Тому пропоную доповнити розділ шістнадцятий пунктом шістнадцять один. Пропозиції щодо включення питань до порядку денного сесії можуть вноситися сільським головою, секретарем ради, депутатськими групами чи фракціями, самими депутатами, а також старостами. Я думаю, що це буде вірно, і староста теж має право внести своє питання.
А громадськість? Громадськість?
Ну, громадськість може вже звертатись до старост, до депутатів, і через депутатів чи старосту вносити питання до порядку денного.
Через... Значить, я зрозуміла, але хочу пояснити, чому цей пункт не був включений. Тому що цей пункт регламентується законом України про місцеве самоврядування. Ніхто не забирав повноваження від депутатів, від громадськості, яка має право звернутися до депутатів, звернутися з депутатськими запитами чи зверненнями.
Так.
Тому, не, якщо ви вважаєте, що це треба саме прописати у регламенті, я думаю, що депутати, ну я зараз буду ставити на голосування, ви будете говорити, тому він був випущений, оскільки він регламентується законом. Все?
Так.
Дякую. Шановні депутати, у кого ще є якісь заперечення, зауваження, доповнення стосовно, окрім тих, що запропонував е, депутат Гайдук.
А поясніть, будь ласка, стаття сім, закрите засідання ра- ради. Які саме питання, ну, повинні розглядатися на закритому засіданні?
Е, Олександр Євгенович, будь ласка.
Закрита сесія – це мається на увазі питання, які стосуються національної безпеки, оборони. І що це у цьому питанні. Все решта є відкриті сесії. Тільки національна безпека і оборона.
Те, що знову ж таки регламентується законом про національну безпеку та безпеку громадян. Тут ми безсилі, і ми тут розуміємо, що не може бути будь-яка інформація е, загальнодоступною, бо є, ну, є різні речі.
Ясно. Ясно, дякую.
У мене ще є одне зауваження.
Будь ласка.
Ви сказали зараз, що громадськість має звертатися до депутатів і до не знаю до кого. А я вважаю, що треба приписати в регламенті, що громадськість може з свій проект рішення надати тут же зразу на сесії, без звернення до сільської ради, там, до секретаря чи до депутата. От є громадськість, так, є болюче питання, яке, ну, турбує на даний момент громаду, О Т Г. І люди прийшли на сесію і мають повне право. Одним, одна людина вийшла і запропонувала прийняти в порядок денний таке-то, таке-то питання, проект рішення.
Віктор Михайлович, будь ласка, ви мене не дослухали до кінця.
Будь ласка, я вважаю, що це доручно.
Ви не дослухали до кінця.
Так.
Ніхто це право від людей не забирав. Воно регламентується Конституцією України.
Але ви тільки що сказали, що звертатися до депутатів. Ні, напряму, зразу тут.
Ні, ну ви, я може сказала звертатися, але і в тому числі До депутатів.
Так. Так, але я хочу, щоб ви прописали в регламенті, щоб зразу прийшла, прийшла громадськість і вимагає поставити на порядок денний те чи інше питання. Все, крапка.
Що ми і робимо? Щойно ми проголосували за чотири звернення від депутатів, в тому числі від людей. Значить, якщо не запер... Я пишу, зараз буду ставити на голосування. Так.
Які саме питання національної безпеки має вирішувати Мамаївське О Т Г? Раніше ніколи такі питання Мамаївської О Т Г не вирішували. Національної безпеки.
Наталія Миколаївна,
Дякую, Степан Іванович, я вам відповім. Дякувати Богові, що не прийшлося вирішувати питання національної безпеки. Ми живемо в такий досить складний час. Ми сьогодні країна, яка сьогодні є в стадії війни з країною-агресором, і ми дуже добре знаємо. Добре, що до того не доходило. І дай Боже, би не дійшло. Але якщо в разі дійде, у нас має бути прописане законодавчо, як ми у таких випадках маємо діяти.
Звичайно.
Все.
Звичайно.
Наталія Миколаївна, ж є депутати приносять пропозиції. Що це за балаган?
Послухайте, є директивні акти, які сходять нас від національної оборони, тобто е, є такі моменти, де ми, ми не можемо передбачати. І як буде потреба зібрати позачергову сесію, чергову сесію в цих напрямках, ми маємо мати чим керуватися.
Ясно, це ясно.
Почекайте. Таємниці не має бути, але є речі, які не обговорюються і не виносяться на загальне національне обговорення.
На загал. Ну, що, що?
Тому сьогодні я дуже прошу, не порушуємо норми законодавства. Ми тут не написали, що ми збираємося зробити парк чи прокласти дорогу без дозволу людей. Ми говоримо про національну безпеку. І тут не нам вирішувати, ні вам, ні мені, ні депутатам речі, які прописані Конституцією України. Все.
Все, все ясно, да, да.
Наталія Миколаївна, депутати це є громадськість, вони представники громади. Це перше, друге, давайте по регламенту, бо ми починаємо.
Степан Іванович. Конституцію України взагалі.
Наталія Миколаївна.
Степан Іванович, я прошу присісти.
Так, да, да.
Е, значить, сьогодні ми говоримо і опрацьовували регламент. І якщо вам потрібно ссылку на Конституцію України, то зараз ми в кінці з вами подебатуємо цю вухо. Шановні депутати, е, я прошу, пані Олег, прошу.
Стаття п'ятдесят перша депутатські фракції. Другий пункт, тут є друге речення, депутатська фракція повинна включати в себе не менш як п'яти членів. Я внесу пропозицію, щоб тут було не менш як троє членів.
Тут е, порушень не буде, якщо ми навіть е, змінимо три на п'ять. Хоча е, по кількості депутатів нам воно не...
Ну так, свобода. Ну, якщо політична сила зайшла менше як цей, ну це, в принципі, на це скликання, шановні депутати, значить, регламент діє на протязі скликання. Це скликання, яке зайшло в Раду, нам цим не сулить, тому що в нас немає менше як троє депутатів. У нас найменша фракція має чотири депутати. Це фракція альтернативи. Слідуюча е, рада, яка зайде і буде мати, вона буде приймати свій регламент. Тому я думаю, що тут недоцільно, оскільки ми з вами затверджуємо документ на п'ять років нашої діяльності. Хто після нас зайде в раду, тоді буде вносити свої зміни. Чи як? Я думаю, що я права. Так, якщо немає зауважень, пропозицій, я можу поставити на голосування з тими змінами, які були запропоновані депутатом Гайдуком. Крапочки замінюємо на числа, щоб мати можливість на ссылки. Змінюємо три дні на п'ять днів е- стосовно повідомлення. І стаття шістнадцята доповнюємо зверненнями, ну, прописуємо законодавче звернення, що мають право звернутися депутати, громадськість безпосередньо в день проведення сесії через голосування депутатів, ну так як каже закон. Приймається? Голосуємо? Голосуємо. Лічильна комісія, будь ласка.
Бурак Роман. Бензель Марія. Верстюк Филимон. Візнюк Іван.
Запізнюється зараз.
Вовк Тетяна. Гайдук Мар'ян. Галичук Валерій. Чекунюк Олег. Карвацький Володимир. Кошеланик Сергій. Максимюк Микола. Мельничук Володимир. Олійник Олег. Де вже Олег?
Ну, я знаю, що ні, я не бачила. Поки я говорила.
Він проти.
Ну, що це за робота була?
Ну, зараз будемо питатися.
Онищук Світлана. Прокопець Корнилій. Рудик Роман. Тащук Сергій. Ткачук Іван. Відсутній. Угринюк Віталій. Угринчук Андрій. Кунгурян Любов. Чобан Іван. Чорней Юрій. Шинкарюк Віталій. Якубяк Галина. Андрусяк Людмила. І Катрюк Наталія.
За. Рішення?
Рішення прийнято.